Я в Дніпропетровськ приїхав перший раз, це було вісімдесят третій рік. Дніпро змінилося. І я сьогодні тут стою перед вами гордий тим, що я сьогодні став священником. Я не сьогодні став священником, я вже двадцять років маю священства. Але сьогодні я радий тим, що бачу зміни. Церква є для того, щоб міняти людей, щоб люди ставали краще. І люди стають краще з кожним роком. Сьогодні, у цей час, коли в Україні відбуваються такі поважні зміни, коли народ вийшов сказати своє слово, я як священник також прийшов заявити свою громадську позицію. Я з вами. Я, як кожний священник, молюся за кращу долю українського народу. Кожний повинен робити свою роботу. Міліція захищати, священники молитися, ті, хто працюють, працювати, ті, хто навчають, мають навчати. І коли кожний із нас буде робити свою роботу, тоді буде Україна, і вона буде краща. Дорогі во Христі, я хочу вас закликати всіх до молитви. Всіх, бо вірю і переконаний, що практично всі християни, мало між нами є атеїстів, а якщо є, то моліться і слухайте добрі слова, які ми будемо говорити до того, хто нас сотворив, до Отця Небесного. Тому молитися будемо за Україну, молитися будемо за владу, за наших проводирів, практично, і за до Духа Святого, щоб Дух Святий просвітив розум кожного українця. Українця. Той, хто ходить по Україні, той, хто їсть український хліб, той, хто отримує зарплату українськими гривнями, і той, хто хоче для України доброго, світлого майбутнього. Господеві помолімся. Всемогутній Боже і Творче світів, Ти створив небо і землю і вільних птахів, що любляться і радіють своєю свободою, котра підлягає Твоїй всемогутній волі. Ти знаєш, Господи, що свобода – це найбільший скарб людини і народу, що є всяка неволя, і, а, а неволя є найтяжчим терпінням. Змилосердися, Боже, над українським народом, що терпить поневолення на прадавніх землях своїх. Зітри кривду і неправду, що гнобить його, і дай йому, предобрий Боже, завжди Вільним жит, жит, життям, щоб нікому не служив, окрім Тебе, і щоби свобідно прославляв ім'я Твоє. Стань при нас, всемогутній Творче, заступи нас від людської несправедливості і ненависті, і дай нам, Господи, прославляти Твоє ім'я по всій Україні вільними устами і ласкою Твою голосити від роду в рід нині завжди і до віку віків. Амінь. Господеві помолімся. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів. Прийди нині, благословляй Тебе, щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай молитви і прийми благання втомлених сердець наших, благослови рідну Україну, дай їм волю та щастя. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе із благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і за сестер наших, що на засланнях, у в'язницях, на тяжких роботах перебувають, караються і мучаться, за вдовиць і за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя і допомоги потребують, за всіх людей, що на майданах стоять, за всі особливо благаємо Тебе, за наших народних обранців і провідників, які з'єднали б нас усіх у єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати і сестри, славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і до віку віків. Господи, помолімся. Всемогутній Боже, Творче, котрий сотворив світло і одним своїм словом освітив світ мільйоном сонць і зірок небесних, і сам нам невгасним світлом сіяєш, освіти душі сердець, розум українського народу, хай він не ходить у темряві, але у світлі ясними дорогами. О всесильний Господи, що любиш світло і лице Твоє відвертаєш від темряви, дай, щоби народ України збудував і усвідомив, і здобув свою гідну силу, і свої цілі, і змагання, і славу Твою, Боже наш, щоб ми могли свідомо, свідомим серцем хвалити, величати і надію свою в Тобі покладати нині повсякчас і на віки вічні.
Дорогі во Христі, кожен із вас нехай собі запам'ятає одну дуже важну річ. Як би нас не вчили, сотворив світ Господь Бог. І все, що ми будуємо без Бога, не встоїться. Будуючи державу, нехай в основу держави ляже мораль і принцип Божий. Що є основне в Бозі? Любов. Любов – це є те, що повинно будувати. Дорогі во Христі, скажіть мені, котра родина може бути міцною без любові? Любов – це те, що ми стратили. Тому Бог каже, любіть один одного, любіть ближнього свого. Я вас всіх закликаю до любові. Любов – це є те, що будує. Любов – це те, над чим можна будувати все, і воно буде стояти. Тільки ненависть руйнує. Тільки коли ми проти один проти одного щось будемо настроювати один одного, ми будемо руйнівниками. Тільки любов збудує. І любов Божа. Любіть Україну, любіть Бога, любіть ближнього свого, любіть один одного. Я хочу такої України, де би панувала любов, де би влада любила свій народ, де би народ пишався і любив свою владу. Я хочу такої України. Я буду молитися за таку Україну день і ніч. Сьогодні в цей час, кожний день, рано і на службі в дев'ятій годині, і вечором в дев'ятнадцятій годині. Кожного дня ми молимося за кращу долю українського народу. Ми молимося за вас, за нас і за всіх тих, хто від кого залежить. Сьогодні нехай Господь Бог благословить кожного із вас. Нас тут мало зібралося, але я переконаний, бо я знаю, і дуже багато моїх друзів, знайомих також хотіли прийти, і по певних причинах вони не можуть прийти і сюди сьогодні на Майдан. Але не суть того, скільки нас тут є. Саме головне, що нас робиться в серцях всередині. І це якраз і буде нашим основним отим матеріалом для будови нашої держави. Тому нехай всіх вас Господь Бог благословляє, і я уділяю вам своє благословення на добру справу, на ту ходу, яку ви сьогодні плануєте, на ваше дальше мирне висловлювання наших, наших позицій, нашої правди, щоб і Україна знала, і світ знав, чого ми хочемо, чого ми потребуємо. Най Господь Бог вас всіх благословляє. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава! А як, а як Бог допустив ваше?